Вітаємо вас на садовому каналі з Прикарпаття про сад, город, дизайн, декор. І розмовляємо сьогодні про те, як ми вирощуємо власну городину. Нехай це відео буде відповіддю на запитання гостей нашого каналу, чи висаджуємо ми щось корисне, те, що можна з'їсти, спожити, чи тільки квіти і туї. Красою, мовляв, ситий не будеш, часточка правди в цьому є, але й без краси ніяк, погодьтеся, бо вона надихає. Отже, сподіваюся, не розчарую вас. Бо дійсно є на нашому обійсті й городик, саме так я його називаю, бо він невеличкий, але все, що нам треба до літнього столу, а це і зелень, і овочі, і ягоди, все це є в нас в тій кількості, яку ми потребуємо. Про що, власне, ми знімали вже відео, і вони є в нас на каналі. Кому цікаво, запрошуємо до перегляду. Зараз ми надзвичайно переймаємося нашою городиною, тому що в Прикарпатті, як і в принципі в усій Україні, йдуть дощі, і їх уже трохи занадто. Добре усе, що в міру, як каже моя мама, і з цим важко посперечатися, але й природі не накажеш. Багато чого посадили, все це без кінця мокне, от тепер думаємо, яких врожаїв чекати восени. Як ми працюємо на городі і що ми для нього робимо, зараз розкажу. Найголовніше, що необхідно для такого вирощування, тобто для городини, це добрі пухкі ґрунти, гарно оброблені. І вони в нас є. На цьому моменті я відчуваю, що хтось скаже: о, та тут тільки городину й вирощувати, якщо земля вдала. Кожному своє, а нам і городину, і декоративні рослини. Усе, що ми висіваємо чи висаджуємо, належить до невибагливих культур. Отже, наша праця на грядках зводиться до вчасного поливу, правда, не цього травня, і виривання бур'янів. Город має бути не менш охайним, ніж квітник, так ми вважаємо. Висаджуємо з ранньої весни першою зелень, бо вона є не дуже вибагливою, не потребує великої кількості поживних речовин у ґрунті, а це салат, петрушка, базилік, кріп, який, до слова, в нас щедро висівається ще з осені самосівом, редис, звісно, чи не найперший овоч, ранній, популярний, на врожай якого довго чекати й не доводиться. Морква, сорти якої я ретельно підбираю, щоб мати по кілька рядочків ранньої, середньої та пізньої. Висіваю пізню моркву ще й після другого прополювання і розпушування цибулі, безпосередньо поміж нею. Коли цибулю виберу, для моркви звільниться достатньо місця і її ніхто не ущемлятиме. Розсада бурячка в мене від мами, бо вона свій проріджуватиме, то й мені дістанеться.
Кабачок, якому в нас на поживних ґрунтах ну дуже комфортно. Я ще й попелу йому підсиплю в ямку, зверху присипаю сухою землею, щоб волога не випаровувалася. Ми любимо кабачки, до слова, готуємо з них усе літо на мангалі деруни докупи з картоплею і на зиму консервуємо. Гарбуз, як господар городу, він просто мусить бути, і йому належить потрапити в землю тоді, коли вже стабілізується тепло, бо якщо раптом заморозки, то рослина цього не переживе. В нас добре родить гарбуз. Самі споживаємо і віддаємо батькам у їхнє куряче царство. Курочки теж залюбки дзьобають гарбуза. Помідори. Ми висаджуємо їх з розсади, яка щедро висівається ще з попереднього року. Я вас, напевно, цим здивую, і це не безпідставно, бо знаю, як городники заморочуються, вирощуючи розсаду в ящичках на підвіконні чи купуючи в тепличників. Ми садимо тільки чері. Восени кілька штук помідорів я спеціально залишаю на грядці, вони ж дають нам чудову розсаду, ще й друзям перепадає. Це чері, які не хворіють, їх не вражає фітофтора, вони смачні, солодкі, м'ясисті і завжди щедро плодоносять. І з'їсти є що, і заготовити на зиму. Цибуля, часник. Їх я посадила ще восени. Найкомфортніше їм буде поряд з помідорами, як я помітила. Грядку начинила компостом, перегноєм, цибульку посадила з проміжками з кулак, а часник трохи більше. До речі, часничок вибирала з найгарніших і найтовстіших зубчиків. Огірочки, для яких ще час не настав, але обов'язково вони будуть на городі. На сонячному місці, звісно, й безпосередньо у відкритий ґрунт я їх висіватиму. Коли зійдуть, встановимо опору, по якій вони і будуть плестися. Капусту минулого року не садила, бо попереднього її безжально зжерла гусінь, було якесь просто нашестя. Цього року втикнула декілька штучок. Картоплю не висаджуємо, можливо, декому виглянемо не дуже хорошими господарями, не знаю, можливо, ми колись до цього й прийдемо. Ось так ми господарюємо на нашому невеличкому городі. Як бачите, все, що необхідно, в нас вміщається. Звісно, власники плантацій вважатимуть це городнім мінімумом, але нас це влаштовує. Абсолютно для нас всього достатньо. Чи підживлюємо? Так, звісно, але виключно органікою.
То зеленою настоянкою з бур'янів, це перше підживлення, то курячими добривами, в якості наступних розчина з попелу. Жодної хімії, жодних хімікатів, так що можна вважати вирощування городини нами органічним землеробством. Міжряддя завжди встилаю вибраними бур'янами, тобто заготовлюю майбутні добрива, компост безпосередньо на грядці, чого добру дарма пропадати. Ось таке наше городництво, дещо воно відрізняється від садівництва, але ні в чому перед ним не поступається. Праці та догляду потребує усе. Вологи в цьому році геть не бракує, як я вже сказала на початку відео. Думаємо, якби не забагато. Про усе інше ми подбаємо і сподіваємося, що наша праця восени буде обов'язково винагороджена. Наразі дякуємо за виділений нам час і увагу. Щиро дякуємо так само кожному підписнику і гостю за перегляд і коментар на підтримку садового контенту. Вдячні і за репости. Усе це сприяє просуванню українського Ютубу. До наступного відео.